Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Дихаєм ніжністю з повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Чому ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бере. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Учень 9 класу готується до уроків за темою Іван Котляревський «Енеїда».
Сину, треба все підготувати і лягати рано спати. Головне твоє завдання — вчитись добре і старанно.
Знову готувати уроки. Не можу ступити ні кроку. За рік два, каже мама. Для мене складна ця програма. Не бачу ні сну, ні обіду. Читаю весь день Енеїду. А ще внесу я поправку. Читаю Наталку Полтавку. Хвилинки немає ні граму. Зайду краще до інстаграму. Вже час дивитись світлини. Боюсь пропустити новини.
Сцена 2. Сцена 2. У гості до Котляревського.
Учень потрапляє у паралельний світ і постає в образі Енея.
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удавсь на все злий проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скриту гною. Він, взявши торбу, тяг у дах, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Я давно живу на світі, мої твори знають діти, всі мене вивчають в школі, мої праці, творчу долю. Я помітив дивну річ, довго думав, день і ніч, що мої любі дівчата всі жіночі та завзяті. Хто найкраща, все питають, кожна себе вихваляють, відео, портрет знімають, в інстаграмі викладають. Хто ж найкраща, ось питання, для письменника завдання. Важко їсти, важко спати, бо не можу усе знати. Наталка Юнона, Венера Діона. Хто ж найкраща? Загадка. Напевно, Наталка. Наталчина врода, як чистая вода, розумна, цікава, до інших ласкава. О, Еней, даси свою пораду?
Я не Бог, та спробую допомогти.
Сцена 3. Хто на світі всіх гарніша?
Дівчата збираються для вирішення питання.
Як зелений шовк ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Я прекрасна дівчина, все на мені блищить.
А у вас немає, як у мене, чорних брів.
З бабами достойними тішусь гордо я.
Зірка я Олімпу серед богів своїх.
Дівчата, годі нам сперечатися, треба ж у всьому розібратися. Жіночки, як квіточки, ягідки смачненькі.
Суперечки кожен день за титули свої.
Жіночки, як квіточки, ягідки в саду. Ти за неї краще дай пораду нам свою.
Гвалт не треба спричиняти, буду я допомагати. Коли рік шкільний почався, я про вас усіх дізнався. Час я свій не марнував, Енеїду вдень читав. Про Наталку добре знаю, п'єси часто всі читав. Коханими жінками. Є у вас земне бажання і неземне вічне кохання. Ти, Юноно, дуже власна, але все одно прекрасна. Ти, Венеро, вередлива, хоч чарівна і грайлива. А Дідона без зітхання прагне вічного кохання. Тільки серед вас усіх, чуйних, гарних і легких, протягом всього часу зберегла свою красу український символ вроди, ти, Наталко, від природи.
Все одно жінки прекрасні, не секрет, для всіх все ясно.
Нам тепер аж легше стало.
Скоро ранок, часу мало.
Дякую тобі, Енею, за твою вагому думку.
А для кращого навчання ми залишимо вітання.
Сцена 5. Наталка Полтавка і Возний.
Про Україну я пісню співатиму, Богом освячена наша земля. Всі, хто бували тут, приємно здивовані, і дуже сильно люблю її я. Гори дремучі, гори на заході, мори на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби. Може, не рясно у нас водоспадами, і не росте на городі кокос, але у кожній хатині тут раді вам, де пахне медом Покос. Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби. Хоч на дорогах ще мало освітлення, та ті дороги додому ведуть. Наша країна сучасна й освічена, і я навіки залишуся тут. Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби. Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби. Сонце сходить вранці рано, світить гарно дуже. Розквітає рута, м'ята, моркви, помідори. Женихів отих багато, та усі потвори. Таргани по всій оселі, як в романі Кафки. Женихів отих до кука, душу мені марять. Знову хтось у двері стука, та пан возний, мабуть.
Благоденственного и мирного пребывания. Удобная оказия предстала сделать на собі предложение на самоті.
Здоровенькі були, добродію, пане возний.
Добродію, добродію, я хотів би, щоб ти звала мене не вишеупом'янутим ім'єрек.
Я зву вас так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не о сем, Галочко, хлопочу я, но желаю из медовых уст твоих услышать умилительное название, сообразное моему чувству. О, ты мой рай.
Ой, ви так письменно говорите, що я того й не розумію.
Лукавиш, моя Галочко, і добре все розумієш. Ну, коли так, то я коротенько скажу тобі: я тебе люблю і жениться на тобі хочу.
Бог з вами, добродію. Я й речі ваші толк собі не візьму. І не вірю, що так швидко і сильно залюбитися можна.
Не віриш, так знай же, я тебе вже давно полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село.
У вас є пословиця: рівняйся кінь з конем, а віл з волом. А йдіть собі в городі, паночок.
Чи там сходіть, може, в місто в неділю чи на праздники. Там чимало там попівен, царівен чи гарних судівен. Так багато, стільки гарних, що й на пальцях не перерахуєш.
Бачив я многих і липообразних, і багатих, та серце моє не имеет к ним поползновения. Ти одна заложи ему позор на вічні роки, і душа моя ежечасно волає до тебе.
Перестаньте глумитися надо мною, добродію, над бідною сиротою. У мене все моє багатство — це моє добре ім'я. Через вас з мене почнуть сміятися люди. А коли про дівчину люди сміються, це ну дуже недобре.